Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продов... ну, починаємо проходити нову гру, хотів сказати, продовжуємо. Хоча ми і насправді починаємо проходити цю гру, яка називається або під назвою Wolfenstein. Гра 2009 року. Я її сам проходив. Можна так сказати, в житті. Тобто, це перша, перший Вольфенштейн, який я взагалі проходив. Виберемо компанію, нова гра. Давайте Don't have Me. Тобто, нормальний рівень.

Оточили нас, Нічого собі. Ой, мамо. Ляха муха. Від них. Мало чого залишилося одні кістки. Ні, ні, говорить. Не дев'ять, ні, говорить. Крейсеру Гаплик. Wolfenstein, Wolfenstein. Wolfenstein Agent Blaskowitz, come in. Your mission on the Turpits was a success, B.J. She's at the bottom of the ocean. Thanks, but I'm more concerned about that medallion I found. So are we. Dozens of specialists are studying it right now. What have they found out? Very little, but enough for us to move forward. The medallion's a symbol that was used by an obscure clan of mystics. They worship something called the Black Sun. Who they were was lost centuries ago when the group was killed in a cataclysmic event then just a few decades ago the symbol was adopted by the thule society a german occult group that has a number of high-ranking nazis among its members no doubt some of them are part of the ss paranormal division they are indeed but even more intriguing than that are the crystals the medallion contains they can only be found at one place on earth a city in germany called eisenstadt we made contact with the resistance fighters of the Chrysal Circle there. They had some very interesting information. This is General Victor Zeta, a rising star in Himmler's paranormal division. In the last few weeks, he established a large operation in Eisenstadt. But what they're doing there is unknown. So you think the medallion was the result of Zeta's work? That's what we need you to find out, Agent Blaskowitz your orders are to travel to eisenstadt rendezvous with the resistance fighters and assess the situation sorry to send you back into the field so soon bj but you've dealt with this kind of thing before you're the only man for the job not a problem when do i get started immediately travel arrangements have already been made the best of luck to you agent blaskowitz thank you sir О, ми на вокзал прибули. Трохи ностальгія мене занурила, тому що я цю гру проходив дуже довго. Сюди вниз. Ось так сюди йдемо, бо останній раз я проходив Вольфенштейн. Ну, я проходив ще. можна так сказати, ну, майже два роки тому. Так, піднімаємося. А це що у нас? Сто баксів. О, взяв я МП-40. <схід> давай, давай. Менше слів, Давай, давай більше справи. Контрольна точка. А це що у нас документи? Секретні документи. Ми двері вчинили, заходьте. Заходьте. Ось вам расисты. А ты звідки взялся? Uh, uh. Еще один мешечек. О, уже 200 баксов. Цих секретів тут вистачає гранату кинули. Так перезарядку робимо. Ось тримайте. Зрозумів. Одне. Але ви побачите що я зрозумів? Це що в нас тут? Якесь досконалення доступне. Так. Ану, вилазь давай. Є. Може щось обшукати тут в цих потягах, щоб дізнатись, що там у них. А це що в нас тут? А ще о, іще золото. За цей раз вже 700 баксів. І нам треба щось закласти. Гаразд. Ось сюди закладаємо цей динаміт. І відходимо. Все, мама м'є. Ай гвинтівочка, ну. Я не полюбляю гвинтівок. Мені по душі пістолет кулемет. Ось вам. Невчасно набої в магазині закінчилися. Так, а ну вилазьте. Ну, я вже максимум магазину піднабрав. Тепер давайте просто будемо обшукувати якісь секретики, хоча в планах в мене не входить. Обшуковування цих секретів. Але щоб було багато бабла на вдосконалення озброєння. То все ж трохи треба їх шукати. О! Скриня. О! 1200 баксів. Гаразд. Гаразд. Так, тут валіза стоїть. Тримайте подаруночок! Так, перезарядку. Засранець прямо. Засранець. Насранець. Очі, квопсько, коли я буду перезаряджатись, він скористався моментом. Стоп, може, перевірюючи секрети, хоч позабирав якісь. Добре, що я сюди заглянув. 500 баксів така статуетка дає. Набой да МП-40. Може ж щось тут є. Я не подивився. Хоча ми звідси і починали свої пригоди. І знову. Ці гвинтівки мені. Ось вам. А вони зверху бігають. Ось вам подаруночок. Чорт. Та скільки в тебе того здоров'я, що ти... Я на тебе цілий магазин ще не готовий тратити. Ось так вам. Солодких снів, расисти. Треба ще сюди заглянути. Отут тут скринька? Тобто ще 500 баксів плюс, давайте набої заберемо. Давайте присядемо. Так, ось вам. Валізи якісь... лежать. Та досить стріляти вже. бляха муха Гранати вони ще кидають. Я документи рухаємось наверх. Що ж гранату вони кинули? Ось вам. А вони їх не докинули. Ось вам! Ось так вам. солодких снів. Оце вже всі документи ми зібрали. Так, треба тут оглянутись більш уважно. Може, ось щось цікавеньке я можу пропустити, прогавити. Ось вам. Бляха-муха, бляха-муха. Знову вони гранату кинули. У відповідь. Дайте пройти. Зараз ось вам. Де там ще? Сідати за МГ-42. Зараз сяду тільки секрет якийсь знайду. Ми наче по колу рухалися. Ми наче по колу прямо рухалися. Та мені зрозуміло, за що сідати. Гаразд. А. Ось вам, рашисти. Зараза вилазять прямо. Давай швидше закладай. Чудово, контрольна точка. Ох, мама мія. Що це таке? Якісь діжки тут лежали сюди підемо. Наверх нам йти Бляха, мука. Я здійнявся в повітря ось так. Що там ще здетонувало? детонувало? Так гранати набої. Ось вам. Так, куди нам рухатися? Так, тут іще літають. Скористають цим, поки вони тут в повітрі. один с стреляв. Так, бля, хам... кто там стреляет? Бля... А, исчез, детонувало. О, мишечек. Уже 1300 баксов. Може, я ось так перелечу. А, я не можу перелетіти взагалі. А, я вогнище прямо залетів. Зато ми можемо ось так літати. Але туди, на жаль, Ац. Так, і куди ж? А тобто я маю... Гаразд. А тобто я сюдою можу і пройти. Де там вони. Ось вам подаруночок. А... Так присяду. А вони гранату кинули знову. Знову за цей, цей кулемет. Ось вам. Завалив їх за допомогою бляха-мха гранати. Потяг наче провалився під землю. Може, оглянемо. Може, десь є ще якісь скриньки. Ляхам хата. Що це детонує? Так, набоїв понабирали. Тут нічого не лежить. Тут також. Відчиняймо. I made contact with Eric Engel of the Cryso Circle. Unfortunately, there's a mole somewhere. The Nazis knew about my arrival. We managed to fight our way out and destroy a special operations train along the way. carried some unusual munitions that canceled gravity when it detonated. Everything floated to the ceiling. No doubt this has something to do with General Zeta and the Thule Medallion. I hope to find out more when I meet up with Caroline Becker, The leader of the Cryso Circle. Так, ну, всі всі розвіддані ми взяли. Тобто, отримали ще плюс 500 баксів. Можна вдосконалювати зброю навіть. I was sent by the Kreisau Circle to фамиліаризирую від соціалі. Є мрапів з містан секції Ісеншщат. Є чорний. Маркет. Церк. Ну, крайсау і золотий шлях. Давайте вдосконалимо тоді. Стоп. Та мені зрозуміло. У мене 1800 баксів. А, як досконало, те я зрозумів. Ви знайдете find your journal to be an invaluable Мені зрозуміло це. це. Давайте заглянемо. Ну і в цьому місці Izenstadt може можуть бути секретики. Давай тут щось обшукаємо. Хоча тут мало чого є. О, секретні розвіддані, якийсь бюст, лежить. Немає нічого цікавого. Тоді просто повертаємось. Відчиняємо, спускаємось. А, звичайна шафа. А, Ось тут ми можемо досконалювати свою зброю. Давайте основну зброю просто. Досконалимо. Хоча давайте глушник поставимо, щоб тихіше було. І давайте оці гранати. Хоча, на жаль, гранати ми не можемо досконалювати. Цю гвинтівку не стану, тому що я особо не полюбляю ці гвинтівочки. І давайте ще це. Хоча давайте з цього буде достатньо, я вважаю. Так, гра збереглася, так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки. Пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!